Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні ми будемо говорити про різницю між дорогими і дешевими гальмівними колодками. Отже, головним або одним з головних компонентів гальмівних колодок є безпосередньо ось цей фрикційний шар, який забезпечує нам ефективне і стабільне прогнозоване гальмування або навпаки <laughs> неефективне і непрогнозоване гальмування. Існує думка, що якщо колодки довго зношуються, відповідно потрібно віддавати перевагу ним, тому що ми економимо на частоті заміни колодок. Але існує і інша сторона медалі. Наприклад, якщо гальмівні колодки довго зношуються, швидше за все в фрикційному шарі в нас багато металевих компонентів. І під час гальмування, якщо колодки не швидко зношуються, все одно щось повинно зношуватись. І якраз через агресивну рецептуру фрикційного шару у таких колодок часто зустрічається інша проблема. В нас пришвидшується зношування гальмівного диску. В принципі, в мене є такий знайомий, який купував собі там певні колодки певного виробника, хвалився тим, що вони класні, бо їх потрібно дуже рідко замінювати, але при цьому він частіше попадав на заміну гальмівних дисків. Тому, в першу чергу, рецептура гальмівних колодок, а точніше фрикційного шару гальмівних колодок, має бути збалансованою. Дешеві колодки або будуть швидко зношуватись, або навпаки будуть довше зношуватись і при цьому пришвидшувати зношування гальмівного диску. В дорогих і якісних гальмівних колодках використовується вже правильна рецептура з застосуванням якихось там органічних, керамічних, напівметалевих домішок, які забезпечують правильний баланс між зношуванням колодок і гальмівних дисків. І також такі колодки завдяки правильній рецептурі мають кращу температурну стабільність. Відповідно, через цю відмінність в нас і буде різною ефективність гальмування у дорогих і дешевих гальмівних колодок. Дешеві гальмівні колодки можуть реагувати з запізненням або при перегріві втрачати свою ефективність. Відповідно, в нас гальмування буде непрогнозованим. Також при перепадах температур чи при зміні вологості зовнішнього середовища дешеві гальмівні колодки будуть вести себе непередбачувано. Дорогі гальмівні колодки здатні забезпечити стабільну прогнозованість гальмування в різних умовах використання. Тобто при перегріві, при агресивній їзді тощо ми завжди матимемо однакову прогнозовану ефективність гальмування. Також незалежно від погодних умов, вологості тощо, гальмівні колодки з дорогого сегменту будуть вести себе абсолютно однаково, на відміну від тих самих дешевих. Наступна відмінність – це комфорт використання або наявність сторонніх шумів чи вібрацій.
Недорогі гальмівні колодки з дешевого сегменту часто мають нерівномірне зношування, в результаті чого в нас знову ж таки гальмування стає непрогнозованим, а процес гальмування часто може супроводжуватись писками, скрипами або навіть вібраціями. Хоча це не завжди так. Інколи трапляється так, що колодки якісного виробника на певних автомобілях себе ведуть по одному, а на інших автомобілях по-іншому. Тут же ситуація непередбачувана і інколи потрібно покладатися на власний досвід або на досвід майстрів, які проводять вам заміну гальмівних колодок. Особисто в мене був такий досвід, коли на одному автомобілі колодки одного ж того ж самого виробника вели себе чудово, а на іншому автомобілі гальмування вже супроводжувалося писком. Тому основна все ж таки відмінність між дорогими і дешевими колодками полягає в комфорті використання, відсутності шумів і вібрацій, але інколи трапляються нюанси. Стосовно дорогих колодок, також варто додати, що в них є спеціальні фаски, які зменшують ймовірність виникнення різноманітних шумів, писків тощо. І колодки перевірених відомих брендів постійно проходять тестування, щоб запобігти появі неприємних явищ під час гальмування. По тривалості використання ситуація також не передбачувана. Як я вже казав на початку відео, деякі дешеві колодки можуть служити довше, але при цьому швидше стирати гальмівний диск, а деякі навпаки дуже швидко стираються. У дорогих колодок передбачений нормальний баланс між ефективністю гальмування, стиранням колодок і дисків. Використовуючи правильні гальмівні колодки від нормальних брендів, гальмівні диски можуть пережити там близько трьох замін або навіть більше гальмівних колодок. З дешевими гальмівними колодками, можливо, вам доведеться або дуже часто міняти гальмівні колодки, або часто міняти гальмівний диск. Залежить від того, які колодки вам трапляться, або з м'яким фрикційним шаром, або навпаки з досить твердим фрикційним шаром. У дорогих колодок, як я вже сказав, існує нормальний баланс між твердістю, швидкістю зношування, ефективністю гальмування. Безпека і стабільність. З дешевими гальмівними колодками, як і з іншими дешевими продуктами, часто трапляється так, що їх якість може бути нестабільною навіть в умовах або в межах однієї партії. Тобто ніколи не вгадаєш, нібито один раз придбав дешеві колодки, все було нормально, інший раз їх придбав і вже маєш якісь проблеми. Справа в тому, що для гальмівних колодок існують певні стандарти тестування. Зазвичай це стандарт ер дев'яносто або дев'яносто ер. Якщо колодки протестовані за цим стандартом, вони мають стабільну якість. І на пакуванні Гальмівних колодок дуже часто можна побачити таке маркування. Якщо гальмівні колодки не проходили тестування за якимись певними стандартами, відповідно ми не можемо бути впевненими в тому, що їх якість буде стабільною. Від чого ми не можемо бути впевненими, що ефективність і надійність гальмування будуть відповідати безпековим нормам. Наступна відмінність полягає у вартості. Не важко зрозуміти, чому деякі водії віддають перевагу дешевим гальмівним колодкам. Вони коштують дешевше і одразу виникає бажання зекономити на обслуговуванні автомобіля. Але з дешевими колодками ми спочатку економимо на їх вартості, але потім на нас чекають додаткові витрати. Нам доводиться або частіше міняти гальмівні колодки, або частіше міняти гальмівні диски, що тягне за собою додаткові витрати на придбання нових деталей і на заміну цих деталей на С Т О. І це мінімальні додаткові витрати, на які можна розраховувати. Якщо говорити про неефективну роботу гальмівних колодок тощо, то тут можна ще й додати непередбачувані наслідки саме на дорозі, особливо під час поганих погодних умов. Тому що в нормальних погодних умовах, наприклад, дешеві колодки будуть поводити себе більш-менш передбачувано і нормально, але достатньо нам там трішечки їх прогріти, декілька разів агресивно проїхатись, загальмувати, ще й потрапити, наприклад, в якусь калюжу, і гальмування вже стане абсолютно непередбачуваним. Відповідно, можна отримати небажані і досить дорогі для себе наслідки. Далі наприкінці відео нам потрібно зробити висновок, для кого все ж таки підходять дешеві, а для кого все ж таки підходять більш дорогі гальмівні колодки. Але в деяких відео зробити такі висновки досить важко, тому що різниця між дешевими і дорогими колодками, в принципі, не така вже й висока. Вона може бути там буквально там триста, чотириста, п'ятсот гривень, інколи тисячу. Але зважаючи на всі негаразди, які можуть на вас чекати при придбанні дешевих гальмівних колодок, ось ця економія, на мій погляд, буде недоречною. І тому навіть якщо ви не прибічник агресивного стилю їзди, і для вас не критично, що при перегріванні дешеві колодки будуть якось непередбачувано себе поводити, все одно, я думаю, не варто ризикувати. Тим паче, що сьогодні ми їздимо спокійно, а завтра ми кудись терміново поспішаємо і стиль їзди потрібно змінити. І тут наші дешеві гальмівні колодки можуть зіграти вирішальну роль. Тому, на мій погляд, все ж таки дешевих гальмівних колодок через їх нестабільну роботу, нестабільну якість виробництва, часто через відсутність відповідних безпекових сертифікатів, краще уникати і купувати одразу нормальні якісні колодки, які матимуть правильний баланс між власним зношуванням, зношуванням гальмівного диску і ефективністю гальмування при різному стилі їзди і при різних погодних умовах. Тому купуйте собі якісні гальмівні колодки і спокійно, безпечно їздіть будь-де, будь-коли і в будь-якому стилі. У мене на цьому, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!